чотириста вісімдесят шостий день в Канаді, дванадцяте, десяте, двадцять четверте. Ще дванадцяте, бо вже пів дванадцята. Сьогодні субота, і сьогодні я собі зробив такий собі суботник. Гарний суботник, багато чого зробив, що хотів. От, і поїхали. Вчора я забув, на яку годину у мене вечірка, і я там написав, спитався, але потім знайшов. Знайшов потім, що на четверту, а ми домовилися по телефону на дванадцяту, і я наставив будильник собі на десять тридцять. На десять тридцять там якраз я ляг по дванадцятій, виспався. Будильник мене розбудив. Ох, я встав, встав, зібрався, попив собі кави з солодким і вирішив прибирати. Пішов там, поприбирав, там щось підняв, там переставив, продукти виставив. Потім дивлюсь, телевізор лежить, я приніс вчора телевізор поставив маленький, і я вже зачепився за цей телевізор, треба його забрати, а що його ставити в інший кут, краще його зразу замонтувати. Я пішов на кухню, були такі дверки, що відкриваються отак. Я їх зняв і поставив одну велику дверку, що відкривається отак, і на неї причепив телевізор. Пішов я, само собою, в це, в, там, де циркулярка, вирізав матеріал, була така от фанерка, е- з неї вирізав, щоб було не важке. Е- всі дірочки повідмічав, ідеально по центру телевізор. Але був один мінус е- з того, ну, завіси прийшлося мені зняти з старих дверей, бо не було в мене нових, треба буде замовити. Завіси мені такі треба про запас. І цей. І не було в мене спеціальної насадки, щоб відкрити отвір під завіси, такі вирізати в глибину. У мене їх багато, а іменно того розміру не було. Перешукав все, потратив на ті пошуки півгодини, а потім взяв просто сверлом, насверлив, гарненько зробив, все працює. Засверлилось супер. Замонтував телевізор, пустив, само собою, там в дверях просверлив дірку під живлення, під ейч ді ем ай кабель пустив через верх. ейч ді ем ай кабель чуть-чуть закороткий, але я не хочу брати інший. О, тільки що прийшла мені ідея в голову зробити поличку під, під шафою. У мене там місце є. І поставити там приставку, ТВ-приставку там. Так, щоб кабель був завжди стояв там, і зробити таку шуфлядку. Знову треба буде робити. А нічого, я це зроблю. Це не проблема. І я хочу зробити таку е- нішу, щоб можна було цю приставку витягувати і ставити сюди, бо я фільми дивлюсь тут. Через ту приставку. Оце, що я купив за сто з чимось доларів, тепер мембершипи по сто доларів в рік. Але все, всі канали, всі, куча каналів, не, не всі, багато. Сьогодні я включив на кухні, завжди тишина. Зараз я включив телевізор, включив два плюс два український, і там є джедаї передача. Йшла цілий день, ну, цілий вечір, скільки там я, воно йшло, і Артур вийшов, дивиться, цікава передача. А класно, телевізор Е, як кухня, а я скинув в свою групу. Як кухня, він над плитою, якраз коли щось робиш, телевізор, якщо треба сісти за барну стійку, то він так відкривається і якраз над барною стійкою. Гарно. То сьогодні грала і музика, і М один. Отаке от. Треба собі перебрати ті, ті канали, вибрати всі українські в favorite. Ой. Напевно, піду зараз спати. Щось індусики не, не постили нічого. О, паралельно виставив на продаж. Е, що я сьогодні? Я сьогодні вже й продав. Е, SodaStream. Оце ж робити газовану воду апарат, там два балона, і за десять доларів віддав. Але він погано защолкується. Може там щось поломане або просто закис, нічого страшного, я віддав за десять. Ну, чувак почав скаржитись, то до сього, він мав такий самий, не працює, типу повернення. Я кажу, давай я тобі скину п'ять доларів назад, і ми в розчоті. Гарний варіант, і так і зробили, він задоволений. У нього був колись такий. Навіть коли він цей поремонтує або не поремонтує, два балона п'ять доларів, то дуже дешево. І продав оцей диспенсер, що воду подає з каністри. Купив за п'ять, за вісім продав. Не буду я ним користуватись, заряджати. Мені вистачає тут зараз такі класні каністри, десь на літрів десять. Багато туди влазить. І краник просто. Мені вистачає його, я його наповнюю, він місця не займає і гарно працює. Плюс повиставляв ще деякі речі. Виставив Xbox, виставив кавоварку, виставив. Однокласниця в школі попросила, щоб я їй продав кавоварку. Відфоткав, гарненько все виставив, думаю, скоро продасться. Я ще з нею поговорю, якщо до вівторка не продасться, вівторок ще з нею поговорю, може зіб'ю трошечки ціну. От. Та й таке, зараз е, приніс ще, м, треба порядок навести в себе на складі, то я приніс звітам масажний стіл, відфотографував, зараз його закину після відео. І, і київські крісла. Два київських крісла, барних таких, що розкладаються, класні, за п'ятдесят доларів можна їх легко віддати. В дуже гарному стані. Отакі от. Масажний стіл, думаю, за сорок. Подивлюсь, скільки вони зараз, ціни міняються цілий час. От. І все. Плову я наварив вчора чи позавчора, наварив дуже смачного плову. Зараз е, пообідав і повечеряв пловом. Зараз тобі зробив чай. Попиваю чай і сижу в комп'ютері. Записав я оці відео свої, в мене вже був забитий диск. Переписав їх на флешку. На оцей жорсткий диск, я що купив їх цілу кучу. І звільнив місце. То зараз буде місце. І все, сьогодні я відпочиваю, нікуди не виходжу. А, сьогодні ж була ця вечірка, то я їх зустрів десь біля пів одинадцята.
М, яке? Пів, пів, пів перша аж. Вони на дванадцяту мали приїхати, пів перша я їх зустрів. Завів все, дав їм ключик, взяв в офісі ключик спеціально їм дав, і вони вже там собі розкладалися. Потім приїхали, потім закінчили, я пішов поприбирав, все, ну, насмітили трошечки, не поприбрали за собою добре, але нічого. Я прибрав, поскладав все і гарненько повернувся додому. Так що так, сьогодні в мене така субота. Щось вже спати хочу. дванадцята година, треба йти спати. Ще треба прес. Треба буде. Я потихесенько це колесо, я думаю, я буду його робити кожен день. Кожен день буду робити по три підходи мінімум. З наступного тижня почну себе так мучити. А після бігу буде нормальний прес. Стандартно у мене ці вправи на прес. Ну, плюс колесо само собою. Добре, розподіхався, може, то через те, що я ноги закинув на ліжко. <laughs> Добре, все тоді, па-па.